Мене звати Антоніна Вікторівна, компанія «Інтерриск Україна». Мій індекс 6109. Ведеться запис розмови. Мені потрібен Ярослав Васильович.
Він ще спить. Перезвоніть пізніше.
Що ви кажете?
Спить ще.
Розбудіть його, трубку передайте йому.
Ні, він ще спить. Перезвоніть десь через 2 годинки.
Діємо за дорученням «Укркредитфінанс».
Так, будете діяти по дорученню через 2 годинки.
Знаходимося місто Київ, Шампила Шабаєва, 7.
Угу.
І з ким я спілкуюся? Як вас звати?
Я його охоронець. Я його особистий охоронець.
Терміново передайте трубку Ярославу Васильовичу, це дуже важливо.
Він спить ще.
Так розбудіть його.
Ні, не маю такого права. Де?
Як вас звати, як до вас звертатись?
Охоронець.
До побачення.
Угу. Алло.
Доброго дня. Мене звати Юлія Павлівна, фахівець по роботі з клієнтами ТОВ «Інколект Україна», індекс 120. Попереджаю вас про запис нашої розмови. Хотіла би почути Станіслава Володимировича.
А що ви хотіли?
Це ви?
Так.
Представляю інтереси вашого кредитора, торгову марку «Кредиткаса», ТОВ «Укркредитфінанс» на підставі договору доручення 5000 Цивільного кодексу України. 7153 гривні 34 копійки сума вашої заборгованості. Підскажіть, будь ласка, чому не сплачуєте?
Та я ж вже говорив.
Що саме говорили?
Ну, що у мене немає тепер коштів.
Немає коштів оплатити?
Так.
Ви не сплачуєте 1345 днів.
Угу.
Вам не здається, що це достатньо великий термін для того, щоб заробити таку суму для оплати?
Ні, не велике. Не здається.
Невеликий?
Ні, мені не здається, що це великий термін.
А як плануєте вирішувати питання оплати в такому разі?
Я поки що не планував.
Не планували. Тобто під запис нашої розмови я можу зафіксувати вашу відмову та рекомендувати вашому кредитору звертатися до суду. Я правильно вас зрозуміла?
Та ви можете робити все, що завгодно, все одно вас ніхто слухати не буде.
Прекрасно. Саме такі будуть наступні дії. Дякую.
Угу.
Добрий день.
Алло?
Мене звати Тетяна Олексіївна, компанія «Інтерриск Україна». Мій індекс 6109.
Яка компанія?
Компанія «Інтерриск Україна», яка
Чим ви займаєтесь? Чим ви займаєтесь?
діє за дорученням товариства з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс», бренд «Кредит Каса».
А ні, я не запитую вам, як ви дієте, я запитую, чим ви займаєтесь.
А скажіть мені, будь ласка, ви Ярослав Васильович?
Так, це я. А ви чим займаєтесь? Чим займається ваша компанія?
Так.
Що ви мені хочете запропонувати?
Ми департаменту судового врегулювання питань.
Хто ви? Який департамент? Ви компанія, тільки що сказали.
Компанія «Інтерриск Україна» по іншому департаменту судового врегулювання питань.
Так чим ви займаєтесь?
Ярослав Васильович, ви не даєте мені договор.
Алло?
Ви мене чуєте?
Так я вас запитую, що ваша компанія, чим ви займаєтесь? Якого питання ви телефонуєте?
Стосовно вашого невирішеного фінансового питання перед товариством з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс», бренд «Кредиткаса».
А, знаю такі, знаю.
Розмова записується, Ярослав Васильович. Якби ви не перебивали, я б вже давно вам це все сказала.
Я знаю такі.
Ярослав Васильович, для підтвердження вашої особи пройдіть додаткову ідентифікацію, назвіть дату вашого народження.
До червня 1900 року.
Дякую. У вас 1064 дні прострочення. Сума вашої заборгованості становить 36 350 гривень.
Чекайте, не зрозумів, яка заборгованість у мене у вас?
По кредиткасі.
Так а ви хто?
Ярослав Васильович.
А ви якась інша компанія?
Ми працюємо згідно договору доручення з кредиткасою, з Укркредитфінанс. Ярослав Васильович, невирішене фінансове питання у вас є перед кредиткасою.
Ні, чекайте секундочку, щось не розумію. Ні, це кредиткаса у мене мені боргують кошти.
То вам боргують чи ви боргуєте, Ярослав Васильович?
Так. Кредиткаса мені боргує кошти.
Ні, у нас зовсім інша інформація, що ви маєте невирішене фінансове питання із кредиткасою.
Коротше, дивіться, я надам ваш номер телефону, з якого мені тепер телефонуєте, я надам своєму представнику, він по дорученню працює замість мене.
Чим?
І він з вами зв'яжеться, і так, і він з вами зв'яжеться і буде там вирішувати з вами питання з приводу заборгованості кредиткаси переді мною.
По якому дорученню? А хто вам Ярослав Васильович, ви чуєте мене? А хто вам заважає вирішити ваше фінансове питання?
Так.
Ваше. Вашу заборгованість. Хто вам заважає покрити?
Так, ну, я коли розмовляв там з представниками кредиткаси, вони казали, що у них на момент немає коштів. Як тільки у них будуть якісь кошти, вони зразу поважать заборгованість переді мною.
От, будь ласка, Ярослав Васильович, звертайтеся до відділення банку, можливо, можете онлайн зробити проплату.
У мене є на це, ну, по договору доручення зі мною працюють, там люди працюють зі мною, розумієте, по договору доручення, і вони...
Я не знаю. Що ви мені зараз розказуєте, Ярослав Васильович?
Як що? Те саме, що і мені.
Так у вас є невирішене фінансове питання, і ніхто вам
Ні, в мене немає, це в кредиткасу я не вирішені. Це в кредиткасу я не вирішені фінансові питання.
Ярослав Васильович, Чому ви мене постійно перебиваєте? Чому?
Ну я не хочу слухати ту нісенітницю, яку ви мені пробуєте влити в вуха.
Чому ви? Ярослав Васильович, ви взяли кошти, ви ними скористалися, повертайте їх.
Ні, це не я. Ви помиляєтесь дуже сильно. Це кредиткаса в мене взяла кошти. І кредиткаса мені їх не повертає вже більше 1000 днів.
Ярослав Васильович, чому ви мене перебиваєте?
Так я слухаю. Я вас не перебиваю, я просто вам об'яснюю.
Чому ви говорите зі мною в унісон?
Ну я чемпіон міра по перебиванню, чемпіон світу.
Ярослав Васильович, це показує не те, що ви чемпіон світу, а те, що ви навіть не бажаєте вислухати, що вам говорять.
Ну для чого мені слухати цю нісенітницю? Я ж вам сказав, що з вами зв'яжеться мій представник, який працює по договору доручення зі мною. І замість мене буде вирішувати ці фінансові питання, які є у кредиткаси переді мною, розумієте?
Ярослав Васильович, ви порушили не лише умови договору, які ви підписували з кредиткасою, ви порушили чинне законодавство. Відповідно цього можуть бути негативні наслідки.
Просто ви як себе почуваєте? Ви мене взагалі слухаєте чи ні?
Я вас чудово чую, Ярослав Васильович.
Я ж вам сказав, що у мене немає ніяких заборгованостей. У кредиткаси є заборгованість переді мною.
Ярослав Васильович, те, що ви заперечуєте, те, що ви мені зараз намагаєтеся доказати, що кредиткаса перед нею
Я не збираюся нічого вам доказувати, ви будете в суді доказувати, розумієте?
Ви впевнені, Ярослав Васильович?
Ви розумієте, що це стаття 190 Кримінального кодексу, чим ви займаєтесь? І...
Кримінального кодексу навіть. А ну, озвучте мені, будь ласка, хто вам про це сказав?
Так. Шахрайство.
Ми працюємо офіційно.
Так ви працюєте, ну, це ніяк.
Офіційно сплачуємо податки.
Офіційно шахрайством займатися неможливо.
Ярослав Васильович,
У вас немає ліцензії на дозвіл займатися шахрайськими діями. І не може бути, і не існує в природі.
так. Це все, що ви можете нам сказати. Ви краще зверніться до відділення банку, можете онлайн, вам не кредити.
Мій представник, який працює зі мною по договору доручення, зв'яжеться з вами і з кредиткасою з приводу заборгованості переді мною у кредиткасу. Зрозуміли мене?
Ярослав Васильович, ви мене чуєте?
Ви займаєте мій дорогоцінний час.
Ні,
Я вибачаюся, я змушений поставити слухавку, тому що ви мене взагалі не розумієте.
ви мене чуєте?
Ви сказали на початку, що у вас розмови записуються. Переслухайте декілька разів, тому що ви не зрозуміли мене з першого разу. Переслухайте те, що я вам говорив. Попробуйте ще й поняти.
Ярослав Васильович, очікуйте на наступний дзвінок і на можливі негативні наслідки згідно чинного законодавства.
Для чого мені телефонувати? Ні, з вами зв'яжеться мій представник. Мій представник з вами зв'яжеться.
Гарного дня, до побачення.
Все.
Фінансових питань ТОВ «Фінколект Україна». Мій індекс 173 інформує, що розмова записується.
Хто це телефонує?
ТОВ «Фінколект Україна».
А хто ви такі?
Підкажіть, будь ласка, Ярослав Васильович.
Чим ви займаєтесь? Так, я Ярослав Васильович, так.
Представляємо вашого кредитора ТОВ «Україна», торгова марка «Кума».
Якого кредитора?
Згідно договору доручення стаття 1000 ЦКУ. Торгова марка «Кума» ще раз. Маєте наразі заборгованість 6000.
А мені, вони нічого мені не казали.
Угу.
Що ви маєте на увазі, підкажіть, будь ласка.
Вони не казали мені, що їхні інтереси буде хтось представляти.
В момент передачі відправляли повідомлення.
Ні, я нічого не отримав.
Угу. Те, що ви його не передивлялися, не означає, що вам його не відправляли.
Я його не передивлявся, тому що мені його не надавали.
Угу.
Я не получав його.
Тобто ви стверджуєте, що відповідно не знаєте про те, що було надано представництво, вірно?
Ні, не знаю, вони мені нічого не казали, мій кредитор мене не повідомив про це.
Угу. Зрозуміло. Добре, я тоді зафіксую, що ви ухиляєтесь від розмови, враховуючи, що просто.
Так, скажіть, чому я не ухиляюся від розмови? Я з задоволенням би з вами поговорив.
Угу. Минулого разу ви вимагали договір завірений нотаріусом, хоча нотаріуси такі договір не завірюють. Тому я фіксую, що ви вводите спеціаліста в оману, і бажаю гарного дня.
Ну, а дайте мені просто тоді без цього нотаріальної завіреності надавайте просто договір. Коротше, будь-які документи, ну не ви, звісно, не ви, а мій кредитор нехай мене повідомить.
Угу. Спеціаліст вам пропонував відправити його.
Скажіть йому про це.
Ваш кредитор вас повідомляв. Я так враховуючи, що ви...
Яким чином, коли це було, як це було, чому ви стверджуєте, ну, це неправдива інформація.
Угу. Тому що такий порядок заключення договору доручення.
Я знаю, що такий порядок, і тому я вам і говорю, що цього не було здійснено.
Угу. Угу.
Ви аферисти, ви, напевно, шахраї, я так підозрюю, так?
Добре, я так зафіксую інформацію.
Ви шахрай?
Ще раз, вам пропонували надати договір доручення на електронну пошту, а ви, відповідно, вимагали його відправити в паперовому варіанті, хоча такий варіант не закріплено в законодавстві.
Ви ж...
А враховуючи, що цього разу ви, відповідно, знайшли якийсь інший привід не спілкуватися, то ми вам надали договір.
Ну, можна. Добре, я згідний, нехай мені нададуть на електронну пошту, але щоб була вхідна ця кореспонденція, тобто відправником був мій кредитор, а не якийсь шахрай.
Угу. Угу.
Ось така в нас хуйня, малята.